Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати ще одну конфігурацію кузова тип щебневоз, яку ми встановили на шасі тягача MAN. Це MAN Т Г С вісімнадцять чотириста, це був спеціалізований тягач, на ньому був маніпулятор. Додатково він обладнаний гідроприводом та має такий от шикарний кліренс. Технічні характеристики рами дозволили нам встановити сюди кузов довжиною чотири метри та висотою метр сорок. Товщина днища п'ять міліметрів, борту чотири міліметри. Додатково, як завжди, кузов був доукомплектований відбійником та зйомною драбиною. На прохання замовника було виконано задній борт у вигляді ворота клапан. На нашу думку, це максимально універсальна форма заднього борту, яка дозволить вам виконувати абсолютно всі види робіт. Каркас заднього борта виконаний із труби вісімдесят на вісімдесят, стінка шість. Абсолютно усі механізми відкривання та закривання заднього борту. Ось ці втулки бокові, виготовлені з метала підвищеної зносостійкості. На всі місця постійного тертя було встановлено масльонки, тому, будь ласка, не забувайте їх використовувати. Зараз покажу вам, як відкривається клапан. Зверніть увагу, що в максимальному куті підйому кузова клапан ніяким чином не достає до землі. Ось так виглядає задній борт зафіксований, він фіксується на правому борті. Дивіться, взагалі нічого не перешкоджає ні вигрузці, ні погрузці. Дуже універсальний борт. Як завжди, додатково внутрі кузова встановлені антипромерзання, є транспортировочні петлі. Нижня ручка також не перешкоджає вигрузці, нічого на ній не буде залишатись. Ось так просто цей задній борт фіксується.
Ось в даному куті спрацював автостоп. На даному авто було частково замінено гідравліку. Встановили такий ось розподільник італійський. Також обов'язково встановлений страховочний трос. Це не максимальний кут, там ще трошки можна додати. Але я думаю, для вигрузки щебня, піска це вже буде не потрібно. На нашу думку, це один із найкращих варіантів тягачів, які підходять під переобладнання. Дивлячись на його технічні характеристики, такі як ось гідропривод, кліренс, невелика кабіна, та також, що для багатьох людей дуже важливо, це механіка. Тому спокійно можна назвати це авто одним із найкращих, можливо, навіть найкращим. Давайте трошки оглянемо салон. Авто має триста п'ятдесят сім тисяч оригінального пробігу. Після поверхневого огляду стану салона, руля, кнопочок можна зробити висновок, що це пробіг оригінальний. Повторюсь, авто на механіці. Ось селектор переключення гідропривода. Є кондиціонер, є магнітола. Дуже велика різниця між салоном DAF Євро п'ять і цього MAN Євро п'ять. Мани трошки поприємніше будуть. Є ось таке вікно, через яке можна спостерігати за вигрузкою та загрузкою авто. Є лючок. Ось в такому стані сідушечка. Поряд з сідушкою був встановлений джойстик підйому кузова та опускання. Кабіна також в дуже гарному стані. Клієнт це авто заганяв сам, пригнав нам три неділі назад. Ось на днях буде забирати вже готовий самоскид. Також хотів би вам розповісти про фарбу. З нового дві тисячі двадцять четвертого року ми повністю перейшли на фірму Gravihel. Використовуємо їх епоксидний ґрунт та поліуретанову емаль. Тому ми працюємо над якістю постійно. Сподіваюсь, нашим клієнтам сподобається ця фарба. В найближчий час також буде огляд такого самого ману, тільки з кузовом зерновоз. Тому підписуйтесь на канал. Телефон для консультації або замовлення буде в дописі. До побачення.